Друзі, ранкове шоу «Прокидайся» на ваших екранах. І з вами Ксенія Мішина, Олексій Душка та Юрій Ткач. І ми продовжуємо говорити про важливе.
І от важливе, напередодні у Києві трапився жахливий інцидент. Невідомий кинув гранату на стадіоні, де були діти. У 17-річного підлітка гостра реакція на стрес, інших постраждалих немає, на щастя. Це заявляють правоохоронці.
А в Кривому Розі хлопчик витяг з води пакет, в якому було 11 гранат. На щастя, обійшлося без жертв, бо поліцейські вчасно зробили свою роботу.
Ви знаєте, друзі, у цих от моментах обійшлося без жертв, але є, на жаль, і ті трагічні історії там, де жертви були. Депутати вже думають, що з цим робити, та розробляють усі плани, і деталі цих планів дізнавалися наші журналісти.
Пожарка, скорі, поліції он мільйон. Хтось гранату вальнув і там трьох посікло. Прямо в магазині.
Це Лубни, Полтавська область. В руках чоловіка зірвалась граната. Він загинув на місці. Постраждалих госпіталізували. А у Кривому Розі чоловік погрожував розстріляти людей у кафе, начебто через погрози бармена. Зброя виявилася незареєстрована. Чоловіка затримали для з'ясування обставин. І такі випадки не поодинокі. За даними МВС, на руках в українців може бути близько 5 мільйонів одиниць незареєстрованої зброї. Майже місяць тому парламент прийняв зміни до тимчасового закону про участь цивільних в захисті держави. Українцям пропонують декларувати трофейну зброю.
Громадянин України, який знайшов десь відповідну зброю, він повинен звернутися до правоохоронних органів для того, щоб задекларувати її там на час військового стану, військових дій. Цей громадянин України отримує право володіти цією зброєю, користуватися цією зброєю, ну і захищати свою країну.
Задекларувати можна буде тільки малокаліберну нарізну зброю. Все інше слід здати до поліції. Крім того, після завершення воєнного стану власник озброєння має заново пройти перевірку.
Протягом там 90 днів звернутися знову ж таки до дозвільної системи, але потрібно буде її переробити на неавтоматичну, або переробити її на макет, або держава за гроші держави буде цю зброю викуповувати.
Проте навколо нововведення виникли суперечки. За словами деяких експертів, рішення про декларацію трофейної зброї не допоможе.
Необхідний базовий закон, закон про зброю, який гарантуватиме їм 100%, що вони потім цю зброю зможуть залишити собі у власність. Українці добре побачили, що таке бути беззбройними. Вони побачили це і в Київській області, в Бучі, Мощуні, і побачили на окупованих територіях.
А ще фахівці додають, варто орієнтуватися на законодавство країн ЄС та США. Там дозволено використовувати вогнепальну зброю для самозахисту.
Поліція має боротися з злочинністю, але Ви не знайдете цього в жодному законі. Персональний захист кожному з нас поліція забезпечувати не зобов'язана.
Новий закон почне діяти 25 листопада. До цього часу депутати мають розробити правила декларації зброї. В онлайн режимі власники рушниць та пістолетів зможуть завантажити дозвільні документи та отримати всю інформацію про зброю, зокрема, коли слід провести перевірку.